Друзі, всім привіт із сонячного Миколаєва. Черговий обзор сортів інжиру. І сьогодні на цей час ми будемо з вами розглядати масове дозрівання фіги на сорті Сари Апшерон. Ми цей інжир вже куштували раніше, але на цей час досить багато фіги дозріло. Значить, що ми бачимо? Фіга Марти має жовте забарвлення, приплюснуте. Опс, давайте зірвемо та зважимо. Ось така форма в неї. Глазок такий відкритий. 30 грамів. Може бути трошки більше, трошки менше, але от 30 грамів. Так? От менше. Давайте маленько зважимо, що буде. Маленько у нас 16 майже грамів. Ось така форма. Середина. Ну, на смак мед. Солодкий, солодкий мед. Дуже, дуже смачний сорт. Дуже смачний. Інжир Сари Апшерон. Миколаїв, 28 серпня.